Так що, друзяшки, третій день. Леся Петрівна з Надією Анатоліївною не світ не зоря. Встають, працюють, Ігорянчик на підстраховочці. А ми вчора їздили по кукурузку, тільки що розгрузили і будемо сьогодні знову їхати. От для того, щоб курка була жовта, треба по-любому. Кукуруза, тільки кукуруза, як будете купляти кукурузу, то треба, щоб була жовта, жовта, жовта. Зараз я вам покажу, яку треба кукурузу купляти, щоб бройлери були жовті і щоб там 47-50 днів були такі за 3 кілограми. Так що сьогодні важити не будемо. Бройлер у нас середня тушка вже у нас за 3 кілограма, там 3200, 3300, ну є і меншенькі такі курочки. І внутрішності ми кладемо всередину. Оце печіночки, пупочки, сердечка. Це для тих людей, які говорять, що коли ви годуєте збалансованим кормом, то курі на 45-й день повиздихають і в них цироз печінки. Так що, друзяки, нікому не вірте, <clears throat> балансуйте і трошечки розбирайтеся в тому, що ви робите. А ми зараз підемо в зерновий склад, покажемо кукурудзу, трошки поговоримо. І для тих глядачів, які мене запитували, це, мабуть, нові, тому що багато вже було відео у нас по рецептурам, по бройлерячим, і да й не тільки. В принципі, якщо розібратися, то всі вони ідентичні. Трошки відображає, не дуже видно колір, але колір також буде залежати в першу чергу від генетичного потенціалу курки, від її породи, а друге від вікової категорії. Чим довше ми тримаємо бройлера, тим більш він стає жирніший, тим більш він стає жовтіший. Хоч це у нас рост 308, але він жовтенький. Так що йдемо і працюємо зараз далі, покажемо вам рецептурку по бройлеру, якою ми годуємо на сьогоднішній день. Так а що це в тебе у відрах?
Це кукуруза.
А ти знаєш, що вона жовта?
Бо в неї колір такий.
Да, знаєш, що бройлер жовтий?
Бо жовта кукуруза.
Во!
Бо ти якою кукуруза, яку ми годують.
Во! Да, бо це ж ми зараз будемо знімати з собою відос. Я знімав тільки що бройлера, і чим жовтіший бройлер, тим жовтіша кукуруза. Тобто дякуємо Віктору Гавриленку, дуже жовту-жовту кукурузу нам вчора подогнав. Дивіться, яка жовта-жовта. А є ще така аж червона. Якщо червоною, то буде взагалі у вас бройлер вообще червоний-червоний. А що це в тебе тут таке?
Несучка двоєчка.
А чого вона не красна?
Не знаю.
Та там ж теж є кукуруза?
Ну мало, мабуть.
Скільки там кукурузи у нас?
40%.
Менше.
А що?
32.
Ну ладно, тепер
Так що, друзяки, питали, чим відрізняється рецептура бройлера і від несучки, да? Але теж є кукуруза 32, але пшениці 44,5. Ну це по нашому рецепту. Соєвої макухи 8, а соняшникової 10.
А тут у нас соєвої макухи 20, а соняшникової 6. Ну, я думаю, для того, щоб вам просто трошечки зрозуміти, вам треба просто все написати на один листок і просто подивитися, чим же вони відрізняються. Наприклад, свинячий, бройлерячий, несучка. Ну, там в залежності ще від вікової категорії бройлер буде відрізнятися. Але приблизно, якщо подивитися, то всі комбікорма у нас. Що, Назар?
Майже однакові.
Майже однакові, тобто вони майже однакові в тому плані, що вони робляться з одних і тих же інгредієнтів. Тільки що у нас у несучки і в бройлері у нас немає те, що є у свинячому, це ячмінь. Ми його туди не кладемо. І горох сюди ніколи не клали, якщо він є таковий. Але можна, якщо там є овес, там, та все можна положити, можна збалансувати і зробити. Так що на даний момент зараз знаходимося в зерновому складі. Ми привезли трошки кукурузки, потрошки підтягуємо. І на сьогоднішній день цінова політика мені дуже якось так от, коли люди беруть із неба якісь цифри, дуже якось воно дивно. Тому що, бляха, да невигодно тримати бройлера. А по чому ви взяли курча там? По 120 гривень підрожче трьохнедільне. Це дорого. А скільки комбікорм стоїть там? 22 гривні кілограм. Бляха, це капець, все невигодно тримати. То давайте будемо навчимося якось рахувати і будемо потім казати. Оце це з неба брати якісь непонятні цифри, воно якось виходить дурня. Якщо людина сама навіть для себе тримає бройлера, я скільки раз казав, комбікорм в домашніх умовах можна зробити самому, навіть не гранульований, просто робити зерносуміш. Ми використовуємо мінеральну вітамінну добавку Стандарт Агро. Якщо взяти по бройлеру і по несучки, вони також приблизно по своєму складу, вони приблизно одинакові, якщо порівняти їхній склад. Але люди там пишуть, а скільки ви хімії ростете, що вони, чи скільки ви хімії кладете, що вони у вас так швидко ростуть. То воно ж, бачите, повні відра понабирали, зараз будемо молоть кукурузу, пшеницю, соєву макуху привезли, соняшникову макуху привезли, для свиней ячмінь, там пшениця, то ж теж, ну, зернові. Тобто, якщо ви не положите вище сказаних, да не одна вам хімія, як ви там говорите, вона вам не поможе. Розберіться, будь ласка, чому так відбувається, навіщо воно потрібне, і тоді буде вам щастя. Але щоб жовтіший був бройлер, да, треба годувати його кукурузою. Це треба бути дураком. До кукурузи додати. Якщо взяти по бройлеру, у нас і так її 40 кг на 100 кг. Тобто в процентах 40% від 100% кукурузи. І деякі люди до цього ж комбікорму додають ще кукурузу. То вітамінно-мінеральна добавка, яка є в будь-якому комбікормі в гранульованому.
Вона розрахована для того, щоб допомогти оцій кількості білкової групи, яка є, вивільнитися і ну, перетворитися і перейти в м'язову тканину тої чи іншої тварини. Якщо ви накладаєте більше, ну то сенсу то немає. Якщо ви не покладаєте вітамінно-мінеральну добавку, а покладете дуже багато соєвої макухи, то ЖКТ не справиться. І можуть бути проблеми, це може стати желудок, може бути особливо свиньми, це дуже є така проблематична фігня. Так що такий невеличкий відосик, яке воно це життя битія в селі. Тобто, якщо хтось думає, що це гранулка, то все, цим все вирішено, то в гранулу можна закатати і просто зернові, без різних вітамінних добавок. Да? І ви ж там навіть не узнаєте, що там поклали. От. Можна багато всього зробити, але для того всього вам потрібно просто знати, що ви робите. То в першу чергу краще це все діло зробити. А прорахувати, скільки у вас коштує. От кукурузу помножте, сьогоднішня ціна, ну зараз можна тако сразу все на 10, тому що рознічна ціна, якщо ви купляєте по чуть-чуть там відрами на базарі, то можна зразу 320 плюс 440, плюс, ну, макуха соєва в нас на сьогоднішній день 16, можна і дешевше знайти в цьому році нормальок. Зато соняшникова на сьогоднішній день в розницю буде стоїть, мабуть, 15. І пошло-поїхало. Збиваєте в кучу і ви отримуєте, скільки у вас коштує 100 кг. Ну і робите висновки. Якщо курка з'їла 5 кг, помножили свою ціну, але рахуйте, ДКУ, гранулятор, якщо такий є, мішки якісь. О, те, що ви поїхали, привезли, о, машину свою, амортизація, натягалися як дурний. І що і формується цінова політика. Так що супер рецепт для вирощування бройлера в домашніх умовах. Це кукуруза 40, пшениця 30, соєва макуха 20, соняшникова 6, трикальцій, фосфат 1,5 і вітамінно-мінеральна добавка 2,5. Це я просто прошлогоднішні, каже, ціни ми писали. От, і тоді була макуха соєва 18, зараз 16. Соняшник зараз дорожчий, ніж 10, зараз оптова 12 була, ну рознічна, мабуть, 15. А зато кукуруза у нас середня зараз 8-10, ну 8,5. Пшениця, ну, не знаю. Ми брали то по 7, але буде вона вже дорожча. А в цьому році, я думаю, що буде дуже весело, тому що їхали ми з Лесією Петрівною, як поверталися із Анатолієм Васильовичем з Дніпра, із сходу оттуда. Дніпропетровська область, Полтавська область, Київська область. Усі пшениці стоять рижі.
Пшениці стоять рижі, і хтось там казав, та озима пшениця не може змерзнути. Може, тому що вона вже вступила в фазу, хоча й не аграрій, вже почала рости, почала набиратися, і всередині в неї кількість вологи була, і мороз улупив, і почало просто розривати. Тобто вона вже почала рости. Ну, от якось так. Так що не будемо вам заважати, да, будемо з Назаром працювати. Назар зараз, поки сонце високо, да, починаємо гранулювати. І ще сьогодні, можливо, якщо все нормально, то також поїдемо по кукурудзку. Але по кукурудзі завжди кукурудза в літній період часу, в такий, вона завжди піднімалася в ціні, тому що її молотить будуть аж найпізніше. І, ну, її саме більше йде на експорт. От. Пшеницю можна було ячмінь купити дешевше. А от кукурудза завжди дорожчала. Так що, а під сезон брати, ну вибачте мене, коли людині треба пропустити там, вай-вай-вай, ми ще 5 тонн кукурузи взяли, наче таке, пух і нема, да?
Угу.
Її нема.
Місяць.
Да ви представляєте, скільки треба взяти нам кукурузи для того, щоб забезпечити себе на повний період. Колись цей склад увесь, він був забитий. Була така в мене ситуація, оце все, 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 тут було більше 100 тонн лежало завжди, але війна прийшла, хорошо, що воно у нас було, ми його згодовували. Ну і треба було підчистити склад. І трошки ми, так сказати, фінанси наші, ми їх, як вони, обналічили. Ну а тепер помалу знову купляємо, далі працюємо, далі годуємо. Так що так, стареньке ДКУ. Ой, планував колись друге там купити, але із шнеком я не хочу купляти, ну і з шлангом. Мені от таким проще. От. І міксер собі вже загружений, вже вимішаний вже, так?
Угу.
Да? О, так що будемо ще запускатися. Так що так, кукурузка по красоті, рецептурки, кому надо, зупинилися, от скріншотили. І годуйте. Ми ділимося інформацією безкоштовно. І курсів у нас платних по вирощуванню бройлера, свиней немає. Так що беріть те, що вам потрібно, безкоштовно. Але в першу чергу треба, щоб людина трошки розбирала, що вона робить. І менше слухайте дятлів, які самі ніхрена не розбирають, і самі не роблять, і другим не дають. Так що, ви поняли, да? <laughs> Беріть і годуйте. По проханню когось із глядачів, не знаю, підписник, не підписник, людина попросила, ми зняли сьогодні таке невеличке відео по харчуванню, по жовтизні бройлера. А це все залежить, я ж кажу, буває бройлер, колись було рост візьмеш, та ти його хоч 300 днів тримай, він білий. І отей міф, що в 45-й день і в бройлерів печінки розкладаються, я вам показав, він вже під 50-й, да, десь сьогодні у нас 50-й день.
Угу.
Ну от, хоч півгода їх держіть на комбікормі. Якщо ваш комбікорм нормальний, то все буде добре. Ну, от якось так.
Так що всім удачки. Далі буде відео перегляд вчорашньої нашої поїздки. Ну, не поїздка, як ми грузили із моїми підписниками кукурузу у Лукашах, так що їм велике дякую. Гавриленкам, дякую і Боровикам. Ми ще там заїжджали до Боровиків на чай. Так що дякую всім, дякую за підтримку, дякую за довіру. І працюємо далі і по господарству, і в підтримку наших Збройних сил України. Так що па-па. Славік, що ти тут робиш оце?
А хто це зав'язував?
Шелудько. Тихо, акуратно.
Видно.
Що ти робиш, каже?
Кукурузу купляю.
По чому?
Ой, дорого.
В смислі дорого?
3,50.
3,50. Коли така ціна була? Ну скажіть. Чуєте, а осінню, яка була осінню ціна з поля?
Ну, 4,50 десь.
4,50 було, так? Да? От так змінив. Це такого давно. Ні, в принципі, по кукурузі кожен рік. От кукуруза в нас росте в ціні.
Не кожен, ну, більшинство.
Ну росте, вона все одно росте. Не було такого року, щоб ну не до такої степені. На сюди там. Що ти там? Де ти там сховався? Стара гвардія!
Ще й досі росте.
Лукашівські мої підписчики, молодіж!
Слава Україні!
Да, Віктор Гавриленко, Олег Боровик. Ну, він для мене. Як ти в мене написаний взагалі? Вода?
Олег Саківський.
Олег Оцейківський. Оце ж так сьогодні.
А Олег Оцик.
Да, шукаю, бо тому що ми ще з ним познайомилися, мабуть, ще до Ютубу. Ні, ми не до Ютубу, ти.
Ні, ми на Ютубі познайомилися. Вже як ти почав перше відео твої пішли, потім я тобі у Сайківського взяв номер телефона, дзвонив, дзвонив, ти ж падло так і не брало.
Ага. А бачили які? Я й зараз не беру.
І я це, а тоді поки Сайківський не перезвонив і не сказав, що до тебе позвонить такий номер, тоді це є, тоді взяв.
Якщо не якщо не підпи. Да. Да, отак і зараз. Ось. Заїхав пан Віктор до Шелудька. Я кажу, кукурудзи немає. Він каже, ну де я тебе діну?
І попали.
Де я тебе? Я кажу, яка ціна? Він каже, сама низька по ринку. Такої ціни нема. Можете не дзвонити, бо немає такої ціни і немає лишнього. По 7 гривень це тільки для Шелудька продають. І це, мабуть, не перший. Це прошлий раз я брав. І каже, бляха, як Коля казав цей Бобренко. Ну для Шелудька, ну хай буде по 7. Ну такої ціни, каже, нема, щоб ти розумів. Такої ціни нема. На сьогоднішній день цінова політика середня, це 8300 розниця. 8300. Так що я просто дякую вам. Понятно, що ми шукаємо, можна знайти десь там якісь остатки, там, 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 але ще на сьогоднішній день спілкувався з фермерами, з деякими, бо пропитую, і вони ж теж зараз багато працюють по безналу йде за 10, там 10 з лишнім, а за налічку йде, ну, грубо говоря, 8 тисяч гривень. Так що 1000 гривень мені вже дарите, я вам дякую. Так що прийдеться отсапати. О, Славунька мені допомагає. Ми сьогодні їхали ще командою, да? А ви десь записуєте?
Угу. 155 600 було перший.
Надо записати або, коротше, тоді беремо по 52 кілограма один мішок десь.
Давайте просто буду писати для три, а потім уже
Або множимо на всі мішки, да і все.
Давай от дивися, приблизно, да.
Ну, 52 хай буде.
Да, і все, і поїхав.
Да, так буде просто нам легше цього.
Да.
І мішки толкові, приблизно одинакова вага. Хочете, будемо важити.
А лежить чи стоя його?
Та ні.
Як казали, та це як важить, може лучше вдома поважиш, да? <laughs> Як були такі. Може стоїть. Та хай лежить, просто туди зверху накидаємо, да і все. Так що, стара гвардія. Знаєте, з ким, мабуть, спілкувався до війни, в період війни, отак якось з тими спілкуюся. Мало хто приєднується із новеньких, особливо з місцевих.
Це Та ні, я сам не.
Так, не тягайте. Не тягайте. Зараз повкидаємо.
Кроме.
Так що, так забирай віса.
А?
Так просто закидаємо десь цей.
Зараз уже забираю, все.
Що?
Що? Не будемо важити, закидай.
Давай туди. Закидай.
Все. То воно середнє все одно буде 52.
Приблизно, да, воно одне на це буде.
Хай буде 52. Все. Це буде нормально.
Скільки важиться?
Давай, зважся, бичок. Скільки так кіло?
110. Да,
115, 16.
Так що повинні були ваші свині з'їсти, як там кажуть, як ви казали, ну, не завжди все так, як нам хочеться, да? І можете сказати для тих свиноводів, які там мріють, або ті там кажуть, що та що там свиноматку спарував, потім 20, 15 поросят там і все в тебе вже в шоколаді, да? Чекали, чекали, гляділи, гляділи, буває ждемо, ждемо, а результати зовсім інші. Так що, друзяки, не считайте, а беріть, пробуйте, як воно. А ви ж постійно, да, оце ж тримали для себе свиночку?
Да.
От, ну. Колись було і поросята брали у вас, пересікалися ми тут, стикалися. Так що от така команда. От Шелудько, да, як завжди, як за столом сидять, їдять, я знімаю, то мені не вигодно. А як от мішки кидають, то я знімаю, то вигодно. Да, Славунь? А, все, харе.
Вони.
Не тягай, бо порве.
Так що так, друзі.
Давай будемо підходити. Аби ж вони не впали, гади.